Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Ось такі красунечки, лише три, заквітнули у мене цими липневими спекотними днями. Це мій дендробіум. Мій перший дендробіум, наразі ще перший, дендробіум нобіле, який я придбала десь торік на початку зими. Зайшла в крамницю, бачу відквітлий дендробіум, запиталася, який колір, дівчата кажуть, та якийсь білий. Ну, білий. Тоді ласкаво просимо білий у колекцію. Люблю білі квіти. Так от, існує, знаєте, така думка, що іноді орхідеї не треба зачіпати, не надто біля них метушитися і, так би мовити, дати їм самостійно розвиватися. Отак сталося з цією орхідеєю. Оскільки я її придбала на початку зими, а я дотримуюся такого правила, що в холодну пору року, десь так кінець осені і, напевне, 2/3 зими, я не пересаджую орхідеї. Я починаю вже десь у лютому пересаджувати. Тому цю орхідею я поставила на вікно. Спочатку дуже її доглядала, дуже її поливала, заглядала, ходила до неї, а потім якось охолола. І ще навіть так подумала, можливо, це не моє, може, в мене нічого не вийде. Знаю, що їм треба перепади температури для цвітіння, інакше починає з пазух листочків рости кейки, молоденькі рослинки. Ну і ось стоїть цей дендробіум у мене на підвіконні на кухні, там багато різних квітів, різних вазонів багато, так що там до нього не так легко проштовхнутися. Я його, звісно, поливаю. Ну і якось чую дуже якийсь такий приємний аромат. Що ж це, думаю, таке пахне? Зараз у мене на кухні, бо в мене стелаж з орхідеями, з фаленопсисами стоїть на кухні, квітне одна квіточка Ліодору. Лише одна заквітнула, але дуже пахне гарно. Щоправда, запах зовсім інший. А ця квіточка, цей дендробіум пахне конваліями. Ну що таке, думаю, ну в чому справа? Ну що це таке мені видається, чи що? І якось я відгорнула фіранку, просунулася до нього і бачу оці красунечки. Щоправда, ці красунечки <laughs> росли ось так.
Бачите, їх фактично не видно. Вони були повернені до скла і собі під сонячним промінням там розквітнули. Знаєте, це мене дуже окрилило. Я зрозуміла, що це можливо, що можливо добитися, щоб вони квітнули. Власне, я й не добивалася, я й нічого не робила. Ця рослина має перспективи. Бачите, ці квіточки розквітнули на старих бульбах, а ось тут вона виростила, цей дендробіум, ця орхідея, виростила мені молоді два пагони, тут росте третій. Я і, власне, купила його через те, що я бачила, знаєте, іноді продається одне стебло, два, які довго чекати від них молодих ростів, а основні квіти з'являються на молодих пагінцях. А тут я побачила у цьому кущику два пагінці молоді, які, дивіться, як вони виросли, вони стали повноцінними дорослими пагінцями. Тому, можливо, вони й заквітнуть мені десь ближче до осені, на зиму. Тому я й придбала, що я бачила у ньому пагінці молоді, і тут оцей пагінець уже в мене росте. Він не пересаджений, тому що я так, знаєте, щось відкладала, відкладала і кажу, аж охолола до нього. Він росте в цьому горщику. У цьому другому горщику він стоїть, він не перевертається, але мушу бачити, зараз він в активному рості. Я все ж таки дочекаюся, коли ці красунечки відквітнуть, і його пересаджу. Ці яскраво жовті, такі, знаєте, жовто-гарячі, як курячий жовток, серединки надзвичайно привабливі. Гарне поєднання кольорів. Подобається мені. Цікава дуже орхідея. Ну, <laughs> сподіваюся, що це буде початком нового захоплення. Дякую, що були зі мною на каналі. До нових зустрічей!